На перший погляд, красуня Епістія вимагає ретельного та кропіткого догляду. Насправді, секрет в іншому. Тут я особина спієнада. Просто нужно любити їх. Наталія вже 10 років поспіль вирощує і колекціонує епістії, а прищепити любов до них допомогла подруга. Я не хотіла першу вредно брати за того, що ми не нужны. Мені не нравилися. Така буде єсть у мене, говорить бути. І вона говорить, і вона мені фактично нагла всунула тікам чотири чіночка. Так от у мене появилась моя колекція. Пер перше мої цвіти. І не жалкує. Адже нині у господині налічується аж 50 сортів епістій. Усі вони різні, невибагливі, але потребують однакової уваги та догляду. они очень любят влажность, поэтому если вы будете каждый день опрыскивать, это не только пойдет на пользу. Их нужно умеренно поливать, бояться точно так же сквозняков. Особенно в зимний период их ни в коем случае нельзя держать на сквозняке. А бы и в литку уберегти красу от палких солнечных променев, варто правильно его разместить. Если у вас восход солнца, так как весной только такое нежное солнце, они прекрасно растут. Когда будет уже середине лета, их нужно на метр, на два от окна дальше ставить. На южных окнах, там вообще солнца очень много. Именно в пик солнца их нужно ставить на 3-4 на метра дальше от окна. Если у вас западные окна, можно их ставить на окнах и никуда уже не переносить. Квітне після з ранньої весни аж до пізньої осені. Легко пересаджувати, а також розмножувати. Підгодувати ці вазони Наталя радить натуральними добривами, з поміж яких виділяє курячий послід. Красоту вони несуть. у них різні листя, різна цвітова гама. інтер'єру інтер'єра дуже красиво.